Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Віталій йшов у справах і вирішив зрізати шлях навпростець через двори. Так було швидше. Уже майже пройшов дитячий майданчик, коли раптом зупинився немов укопаний. У кількох метрах від нього рухався інвалідний візок. У тому візку сиділа Яна. Її котила мати щось говорила, нахиляючись до доньки, але Яна, здається, не чула жодного слова. Порожній погляд, насуплене обличчя. Це зовсім була не та Яна, яку він пам'ятав. Віталій давно забув, що вона живе десь тут. Що ж такого могло з нею статися? Поки вчився в університеті, він кілька разів бігав за нею. Яна то відповідала взаємністю, то раптом ставала холодною, відчуженою. Ніби між ними виросла крижана стіна. Бувало, зникала, а потім дзвонила і сама просила знайти, коли звільнилася від чергового залицяльника. Віталій знав, Яна розумна дівчина, тримала його про запас. Але великих планів він тоді не будував, тому й не погоджувався на ці крихти уваги, тихо сподіваючись, що одного дня вона розгледить у ньому надійне чоловіче плече і закохається по-справжньому. Дурний був, недосвідчений. На п'ятому курсі Яна відшила його остаточно. Та загалом їхні стосунки для студентів були цілком звичайними. І злості Віталій на неї ніколи не тримав. І ось тепер інвалідний візок. Він миттєво зібрав себе докупи і вирішив, що зробить вигляд, ніби все нормально. О, Яно, привіт. Ну треба ж, яка зустріч. Добрий день, тітко Олено. Привіт, буркнула Яна і одразу відвернулася. Добрий день. Е, Віталій, здається. Доброзичливо усміхнулася її мати. Ага, ім'я не забув. Приємно. Та як же? Ви тут гуляєте, виходить? А я от іду і вирішив шлях скоротити. І ось бачите. Він почав розповідати їй якусь історію, щоб виглядати невимушено. Яна ледь-ледь натягнула на обличчя щось схоже на усмішку, але очі залишалися злими, напруженими. Вона старанно відвертала обличчя, аби Віталій не роздивлявся її такою, беззахисною і приниженою. Вибач, нам уже додому пора. Я втомилася, поїхали, мамо. Віталій її розумів. Спробував уявити себе на її місці і відчув, як щось неприємне стискає всередині. Психологічно це було б важко для будь-кого, а для дівчини тим більше.
Для красивої довгоногої Яни, за якою колись бігали всі хлопці. Її мама мовчала, але робила Віталію ледь помітні жести, кивала очима на ручки візка. Вона хотіла, щоб донька хоч трохи вирвалася із цього заціпеніння. І Віталій зрозумів. Яна, а давай ми з тобою ще трохи прогуляємося, а потім я відвезу тебе додому. Ви ж не проти, тітко Олено? Яна ж почала пручатися. Та після двох хвилин наполегливих, але обережних умовлянь, вони таки домовилися. Гуляли майже годину, згадували студентські будні, смішні дрібниці, знайомі обличчя. Настрій у Яни поступово піднімався, голос ставав спокійнішим, зник той невидимий бар'єр між ними. І тоді Віталій дуже обережно запитав про головне. Взимку вона послизнулася в підземному переході, невдало впала, сильно вдарилася спиною, пошкодила хребет, ноги відмовили. Лікарі сказали, що шанс на відновлення є, але потрібні місяці болісних тренувань, постійні лікарні, лікування і жодної гарантії, лише ймовірність. Вони почали боротися, та все марно. На мене напала депресія, тихо сказала Яна. Я перестала хотіти чогось узагалі. Ні бажання, ні стимулу. Родичі втомилися. Мене ж треба було постійно возити. І всі просто змирилися. Отак і катаюся вже півроку в колясці. Жахливо, звісно, тихо підсумував Віталій, коли Яна закінчила розповідь. Він відвіз її додому, допоміг заїхати в під'їзд і, прощаючись, ніби між іншим сказав, що забіжить на тижні в гості. Яна не виглядала особливо радісною. Та я усе одно зайду, усміхнувся він уже звичайною, трохи нахабною усмішкою. Ти ж мене знаєш. Тож давай по-доброму номер телефону, щоб я не заявився без попередження, коли мене не чекають. Вона здалася і продиктувала номер. Без ентузіазму, але й без супротиву. Але коли Віталій повернувся додому, задумався, навіщо мені це все? Навіщо лізти туди, де біль, безнадія і чужа зламана доля? Так, Яна стала інвалідом. Її до болю шкода, але ще має він добровільно вплутуватися в таке і намагатися полегшити чужі страждання. Навіщо йому гробити власне життя? Та й як із нею жити? Такою. Але раз за разом у душі спливали старі почуття. Він раптом зрозумів, що так і не перестав її кохати. Перші два місяці вони постійно проводили час разом після Віталієвої роботи, майже щовечора у вихідні, годинами. Яна не любила виходити на вулицю, їй було нестерпні чужі погляди.
Але Віталій усе одно витягував її, наполегливо, часом навіть уперто. І цим неабияк полегшував життя тітці Олені. Через два місяці Віталій переїхав до них. Свою однокімнатну квартиру, куплену батьками, він здав. У великій квартирі тітки Олени все було значно зручніше. Простір пристосований для візка. Саме тоді Віталія почала щодня гризти одна й та сама думка. Він має поставити Яну на ноги. У нього був досвід. Звичайно, це не порівняти. У дитинстві вони з батьком виходжували собаку з травмою хребта. Пес волочив задні лапи, не відчуваючи їх, страждаючи від болю в спині. Коли його підіймали, він вив. Але батько не звертав на це уваги. Він змушував собаку вставати, хоч трохи рухати лапами, імітувати кроки. За кілька тижнів з'явилися перші посмикування, а за три місяці пес почав потроху ходити. Зрештою, він повністю одужав. А чому б і не спробувати так і з людиною, думав Віталій. Лікарі ж сказали, що шанси є, хоч і невеликі. У клініках існують спеціальні поручні, витяжки, методики. Люди вчаться ходити через біль. Є ж спроби. Зібравшись із думками, він почав переконувати Яну відновити лікування. Я завжди буду поруч, говорив він упевнено. Разом ми впораємося. Ні, різко обірвала вона. Я не хочу знову цих мук. Як мої ноги можуть відновитися, якщо я їх взагалі не відчуваю? Яно, ми повинні спробувати. Відчепися від мене, кричала вона. Якщо я тобі така не подобаюся, іди. Я тебе не тримаю. Ти й так герой, стільки зі мною возишся. Але ж іноді в тебе з'являються болі, відчуття в ногах. Ти сама казала. Значить, вони не повністю відключені, наполягав Віталій. Були істерики, крики, сльози. Зрештою, Яна здалася. Усі ресурси й сили Віталій спрямував на лікування. Вліз у борги, взяв кредит, він просто інакше не міг. Півтора довгих роки не було жодних результатів. Віталій виснажився до краю. Яну почало тіпати від однієї лише згадки про чергові призначені процедури. Він возив її в реабілітаційні центри, займався з нею вдома, терпляче повторював одні й ті самі вправи знову і знову. І одного дня Яна змогла поворушити пальцями ніг. Це був прорив, справжній тріумф. Минуло ще півроку. Яна почала ходити. Це було майже диво. Вона ще не могла бігати. Іноді поверталися старі болі, з'являлися нюанси, про які лікарі попереджували заздалегідь. Але вона ходила. І збоку ніхто не здогадувався, що колись із нею було щось не так.
Ти тільки уяви, захопливо говорив Віталій, стискаючи її руку. Через два роки після нашої випадкової зустрічі ми нарешті стали нормальною парою. Гуляємо, як усі, будуємо плани, а я за цей час полюбив тебе ще сильніше. Все не випадково, усміхнулася Яна. Значить, ця зустріч мусила статися. Я теж тебе кохаю. Їм пророкували блискуче майбутнє. І справді, ще б пак. Вони пройшли разом через біль, страх, безнадію. Перевірили почуття не словами, а вчинками. Сумнівів майже не було і у них самих. Віталій навіть почав думати про весілля. Він так прив'язався до Яни, скільки вклав у неї сил, фізичних і душевних, що вже й не уявляв поруч із собою нікого іншого. Тож, чому б і ні? Каблучка вже чекала. Він продумував деталі, підбирав слова, хотів, щоб усе було красиво, по-справжньому. Столик у ресторані був у суботу замовлений. Каблучка з коробочкою схована, серце налаштоване. Посеред робочого тижня Віталія відправили на одне підприємство узгоджувати проєкт. Він їхав містом серед білого дня і ловив себе на думці, що місто сьогодні гарне, день світлий, а життя не таке вже й підле, як про нього люблять говорити. Усе це тривало рівно до тієї миті, поки він не побачив на тротуарі Яну з іншим чоловіком. Їхня прогулянка була зовсім недружньою. Вони трималися за руки, а чоловік дивився на Яну так, як дивляться лише коханці. Віталія наче вдарило струмом. Він ледь не врізався в машину попереду. Різко загальмував, вискочив із авто і кинувся до них. Він кричав, на емоціях, грубо, не добираючи слів. Це що таке? Хто цей тип? Яна ж відповідала спокійно, буденно, ніби пояснювала щось очевидне. Це Сергій, ми колись працювали разом і зустрічалися. Я ж тобі казала, не гарячкуй, удома поговоримо, не влаштовуй тут сцен. Віталій метався навколо них, як поранений птах. Та Сергій виявився спритним. Швидко відчинив дверцята свого дорогого позашляховика і забрав Яну з собою. Як закінчив робочий день і як Яна опинилася вдома, Віталій не пам'ятав. Жили разом, через стільки пройшли. Він витяг її з самого дна, уже до весілля готувалася.
І тут Сергій, той самий, що свого часу залишив її у інвалідному візку. Увечері Яна зателефонувала сама. Її виправдання були плутані, нервові, але суть він зрозумів. Вона не хоче бути з людиною, яка була з нею з жалю. «Я тебе кохаю», – хрипко сказав він. «А ти невдячна». «Ні, саме з жалю, не обманюй себе. А з Сергієм у нас усе щиро. Він дізнався, що я одружена, і сам подзвонив. Забери, будь ласка, свої речі». «Це той багатенький син твого колишнього начальника?» «Так, але не треба приплітати сюди гроші». Віталій добре пам'ятав Сергія. Позашляховик вартістю як п'ятнадцять його машин. Дорогий костюм, показна впевненість. А тепер Яна готувалася до весілля. Якийсь час Віталій страждав. Минув місяць другий. Біль притих, але не зник. Чоловік звик жити без неї. Розумів, хоча й пізно, якою помилкою було впускати її в своє життя. Віталій підійшов до вікна і дивився на місто. Та думками ще був там, у минулому. Раптом подзвонив телефон. Це була тітка Олена. Біда в нас знову. Під час медового місяця Яна оступилася. Вона знову не ходить, у депресії. Дуже переживає через те, як з тобою вчинила. Може, ти б навідався б? З мене досить. Тихо видихнув Віталій. Навіть у кохання є межа. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.